Наглядова рада Карпатського національного університету імені Василя Стефаника оголосила конкурс на заміщення вакантної посади ректора. Подати документи можуть усі представники академічної спільноти. Обрання ректора відбуватиметься на відкритому конкурсі під контролем наглядової ради.
Подача документів кандидатами триватиме з 21 серпня по 9 вересня включно. І ми взагалі звертаємося до академічної спільноти, до всіх, хто зацікавлений, подавати свої заявки, брати участь в конкурсі, оскільки нові елементи, які впроваджені корпоративного управління на рівні університету, призвели до того, що посаду і позицію ректора буде визначати наглядова рада на відкритому конкурсі.
Після завершення подачі документів профільний підрозділ перевіряє заявки на відповідність вимогам. Кандидатам надсилають запрошення на співбесіди. Наглядова рада ухвалить рішення щодо того, хто найкраще підходить для посади ректора.
Я хочу зазначити, що цей процес пов'язаний з тим, що наразі Міністерство освіти і науки започаткувало процес експериментального плану, де ввійшли три вищі навчальні заклади – це Київський авіаційний інститут, Запорізький національний університет, а також Карпатський національний університет імені Василя Стефаника. Суть цього проекту полягає в тому, щоб знайти модель управлінського підняття ефективності рішень на підставі впровадження елементів корпоративного управління.
Кандидати повинні мати досвід роботи на керівних посадах в Україні та науково-педагогічний стаж у вищій освіті. Обов'язковою умовою є володіння українською мовою. Для участі у конкурсі не обов'язково мати науковий ступінь. Важлива практика, кваліфікація та досвід. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".